Ось такий пензлик. Двохсторонній скотч. Один, другий. Це у нас для ремонту. Ця штука резинова <clears throat> 15 гривень. І ось такий клей. 100 з чимось гривень. Точно не скажу. Далі робить розпаковку мама. І розкаже ціни. Пишемо, які у вас ціни. Це у нас Львівська область. Такі ціни будуть. Писали в коментарях, щоб писати ціни, розказувати. І ось трошки вам розказали.
Ковбаса
Ковбаса скільки?
75 гривень варена, а то 65 гривень.
Гомілки 65.
Ще одна
Це вона для ремонту. 110 гривень.
Сосиски
Сосиски. По скільки?
53.
53.
Сметана 35 гривень.
Сметана 35.
Макарони 35 гривень.
Макарони 35.
Фарш 75 гривень.
Фарш 75.
Майонез 35, 25 гривень.
Майонез у нас 25 гривень.
Ще один йогурт 35, 15 гривень.
15?
Так.
Йогурт 15 гривень.
Яєчко.
Ось, по скільки вони?
Яєчко 85 гривень. 12 штук.
85 гривень яєчка. Тут є 2, 4, 6, 8, 10, 12 штук. 85. Далі що у нас було? Ще сметана одна.
Філейка 85 гривень.
Філейка 85.
Халва 25 гривень.
Халва 25.
Сочок такий 15 гривень.
Сочок 15.
І все.
А ви ще багато купили?
Набагато.
Ось така розпаковка. Ціни вам розказали. Там ще щось впало.
Та ні, там.
Такі ціни Львівська область.
Пишемо, які у вас ціни. Ставимо лайки, підписуємось на канал. І далі буде. Купили ще ось такі багети на стіну клеїти. Одна штучка 45 гривень. Ні, одна штучка 42. Такі багети. Пишемо, чи записати ще таке відео. Ціни трошки розказала. Це в нас ціни Львівська область.